Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо Томину неділю, як Ісус, то невірство Томи, який впав в своєрідну розпач, який вже поволі почав викидати Ісуса своєї голови, свого серця. Так, це були чудові три роки перебування в компанії Ісуса. Так, це було щось неймовірно дивитися, що Він робить. Це не кожен день можна було побачити в звичайному світі, а навіть радше ніколи. Як Ісус вміло відкривав очі сліпим, як Він піднімав на ноги кривих, як Він воскресав померлих. Це були чудові роки з Христом, коли ми їли хліб і ще залишилися повних дванадцять кущів. Це було щось неймовірно, коли Він взяв воду в Кані Галилейській і з води зробив вино. Але це все, це в минулому. Ісус помер. Він не живий. Історія Ісуса добігла до кінця. Але апостоли біжуть до, Юд... до Томи по прізвищу Близнюк. Біжуть один наперед другого, бо він не був разом з ними. Десь там собі в іншій кімнаті розпачав. І один наперед другого ми бачили Ісуса. Ми бачили Його. Один за другим, один за другим. Потім підійшов найавторитетніший Петро і каже, Ісус насправді воскрес. Ми бачили Його так, як бачимо тебе, а ти бачиш нас. Все вертається назад. Я тут вже почав відпускати ту думку, що все, історія Ісуса наблизилась до кінця. А тут знову мені за нього говорять, що Він живий. Не повірю. Я знаю, що на його тілі є рани, рани від цвяхів на руках, рани від цвяхів на ногах і в боці. І я повірю лише в тому випадку, коли я свої пальці вкладу в його бік, в його найсвятіші рани. І минуло тиждень часу, і ось сьогодні Тома є разом зі всіма. І проходить година, дві, три, і він каже, ну що? Я вам казав, що це фантастика. І за хвилю мир вам.
Мир вам. Є хтось намалював з відомих художників таку картину, як Ісус являється апостолам, а Тома, він ховається за когось з апостолів, і видно тільки одне око, як він спостерігає, то око таке велике, що це правда? І Ісус звертається до нього і каже: ану ходи сюди, не ховайся, Томо, давай пальці, вклади у мій бік, у мої рани, і не будь невіруючий, але разом зі всіма будь віруючий. А Тома воскликнув на весь світ: Господь мій і Бог мій. Дорогі мої, Тома вкладає рани, свої пальці в рани Ісуса, з яких на Голгофті стікала кров. Він вкладає свій палець у серце Ісуса, з якого витекла остання капля крові і води, що є символом незбагненного великого Божого милосердя. І, власне, сьогодні, за бажанням Ісуса Христа, яке Він виявив святій Фаустині, що неділя після Воскресіння Господнього має бути в цілій католицькій церкві по всьому світу вважатися, святкуватися урочисто як неділя Божого милосердя. Цікаво, в нашому розумінні, в перекладі Боже милосердя, милосердя Боже, воно походить від слова милостиве серце. Милосердя. Воно походить з милосердного серця Ісуса. Вся Його любов до нас, вся Його то незбагненна доброта до нас. Вона випливає з Його найсвятішого серця. З того серця, яке сьогодні Тома впихає пальці і на цілий світ він заявляє, що цей, що стоїть перед ним, що живий, воскреслий, це є Бог. Але цікаво, в гебрайській мові милосердя рахамім, рахамім означає, дорогі мої, лоно мами. Цікаво, євреї розважають. Лоно мами, де знаходиться безпомічне сотворіння, де знаходиться дитина, дитятко. Дитятко, яке сама собі не може порадити, яка цілковито, цілковито залежить від своєї мами, яка отримує енергію, яка отримує кров, яка отримує їжу, яка отримує потіху, яка отримує від мами любов.
Оце чомусь для євреїв означає, власне, милосердя. Лоно мами. Безпомічне дитя не може ходити, ні сама їсти, не може дати собі ради. І то дитятко безпомічне огортає його то незбагненне Боже милосердя. І ніхто не знає, ким виросте та дитина. Чи доброю, чи злою, чи буде побожною, чи буде якимось бандитом, чи буде дитиною Божою, чи дитиною диявола. Вона отримує всю любов від мами. Я так собі розважаю і дійсно, що Бог, Він займає роль такої мами, то його незбагненне милосердя. Ми, як безпомічні діти, бо та земля, вона подібна, кругла земля, вона подібна до того лона мами. І ми тут є безпомічні. Нам здається, що ми можемо щось тут на землі. Але ми нічого не можемо без нього, сказав Ісус, без мене не можете творити абсолютно нічого. І деколи нам здається, що ми щось тут на землі. Ми хочемо відітнути ту пуповину. Ми відітнемо її, коли прийде смерть, і ми вернемося в лоно Отця до небесної батьківщини, до неба. Але якщо би відітнути завчасно ту пуповину з лона матері, дитина може померти. Ми називаємо таку дитину недоношена. Вона може бути калікою, а навіть дійсно померти. І те саме ми, як у діти, часто відтинаємо ту пуповину, яка єднає нас з тим милосердним Богом. Бо то є правда, Бог опікується над нами. Ким би ми не встали в житті, Бог хоче тримати неустанну опіку. Він хоче, щоб ми, люди, так як дитина в утробі мами, вона черпає всю енергію з серця мами, з крові мами, вона черпає життя від мами. І так само Бог хоче, щоб ми черпали то життя від Нього, від живого Бога, черпали ту ласку, благословення, здоров'я, життя кінець кінців. І ми бачимо ту неустанну зв'язок, як Бог показує своє милосердя, живучи тут на землі. Він показує, як Він любить нас, незалежно від нашого статусу, хто ми є, які маємо борги перед Ним, які маємо злочини перед Ним.
Бог показує на сторінках Євангелія то своє любляче милосердне серце в притчі про блудного сина, що доброго в тому блудному сині, який розпусниками пропиячив, промарнував все батькове майно, зароблене тяжкою працею, працею, батькове життя змарнував, а він вибігає назустріч, накидається йому на шию, цілує його, дає йому перстень, чистий одяг і взуття на ноги. Ох, якого ми маємо, якого ми маємо батька! Блудний син відітяв пуповину, а він назад хоче вернути його в своє лоно, щоб мати повноцінну опіку над ним. Лежить собі побитий чоловік, на ньому нема живого куска тіла, ледве дихає, який спускався з Єрусалиму до Єрихону. Пройшли мимо духовенство, але змилосердився над ним той самарянин. Це є та добра мати, добрий батько, який не питає, який твій статус, як твоє здоров'я, ніц не питає. Чи ти мені подякуєш кінець кінців за те, що я тобі то зроблю, навіть якщо не подякує. Він бере його, обмиває рани вином, єлеєм, Євхаристія, святі тайни, садить його на свого осла, везе до заїзду, що є символом Свята Мати Церква, і опікується, опікується. Оце є милосердний Бог. Тут привели йому боржника, десять тисяч талантів винен, то треба продати пів світу, щоб віддати ті борги. А він йому каже, я тобі дарую все. Я тобі дарую все. А той розбійник на хресті, який крав, вбивав, вигублював, гвалтував, звернувся до Ісуса просто, я не претендую на небо, ти просто мене згадай, що був такий Дисмас на землі, який був грішником, але який висів з тобою на хресті поруч тебе, просто мене згадай. І милосердне серце Бога, який вертає в своє лоно того бідного заблуканого сина свого, каже, сьогодні, сину, будеш зі мною в раю. А в Старому Завіті Йона хоче, щоб Бог знищив Ниневію, а Бог каже, ні, я їм подарую милосердя, якщо вони покаються. А Йона каже до нього такі слова: я знав, що ти Бог милосердний і довготерпеливий, все прощаючи людям. Чуєте, дорогі брати і сестри, якого маємо Бога, якого маємо Творця. І тому важливо є віддатися в Його опіку, віддатися в Його милосердя.
Молитися щодня вервицю до Божого милосердя. Це є пару хвилин. Поручати державу, країну, військо, себе, родину, померлих своїх. Там є такі слова, бо та вервиця, вона народилася, власне, в той день Страсної П'ятниці, коли була Страсна П'ятниця, Ісус явився святій Фаустині, і зі свого серця, зі своєї рани Він дає їй ту коронку, вервицю до Божого милосердя і каже до святої Фаустини: молися її, поручай бідних, знедолених грішників, а я буду мати милосердя над кожним із ним. І там є такі слова: задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Що, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров того Сина, який вмирає на хресті в Страсну П'ятницю, тіло і кров Духа і наймилішого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса, на перепрошення за гріхи чиї наші, і також за гріхи усього світу. І хто молиться ту вервицю, каже свята Фаустина, той не зазнає пекельного вогню, той не зазнає вічного осуду, але той зазнає, особливо в годині смерті, великого Божого милосердя. Рахамім – милосердя, лоно матері. Не, об, не обтинаємо ту пуповину, не обтинаємо свій зв'язок із Творцем. Ми маємо доброго і милосердного Бога, повного співчуття, повного любови. Такого Бога ніхто не має. Маса тяжкогрішних людей сьогодні є в небі, бо вдарили себе в груди, а Бог обійняв, надів чистий одяг, дав перстень, що є символом синівства, і забрав їх в лоно своє до небесної батьківщини. Тому дякуємо Богові за цей праздник Його незбагненного милосердя. Зичу милосердя вам, собі, нашим воїнам, нашій державі Україні, щоб Бог мав милосердя над нами, щоб ми не згинули як народ, як нація, як християни, щоб ми щодня молилися вервицю до Божого милосердя, молимося за наших померлих, яких Господь покликав, щоб мав милосердя також і над ними. І пам'ятайте, дорогі мої брати і сестри, гріхів маємо направду, як на дні моря піску. Але що покриває той пісок?
покриває океан, покриває вода. І що може покрити той пісок нашого грішного життя, або нашого, наших гріхів, як на дні моря піску, може покрити лише океан Божої любови і Божого милосердя. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Амінь.